Всім привіт! Мене звати Христина, і у нас сьогодні special випуск модних новин, тому що буквально от вчора закінчився Український тиждень моди, і він був неймовірним. Тому, як я і обіцяла в попередньому відео, хто не бачив, подивіться, сьогодні ми з вами поговоримо про те, як пройшов український Fashion Week, що показали українські дизайнери, і цей Fashion Week точно всім запам'ятається надовго. Ще до початку українського Fashion Week бренд Бажане запропонували людям поринути в світ жіночності, провели презентацію своєї нової колекції. А все це дійство відбувалось в музеї Ханенків, і декорації для цієї презентації робила Тата Вербицька. Там було три різні кімнати, які переносили глядачів у різні етапи і різні стани жіночності. І це було дуже гарно, дуже неймовірно. Тут прикріпляю фотографії. І це був такий дуже гарний початок українського тижня моди. В цьому році на Fashion Week дебютувала зі своїм першим показом переможеця минулорічної грантової програми Ukrainian Fashion Week and United for Freedom. Вони роздають гранти молодим дизайнерам для того, щоб ті розвивали свою справу і також дають можливість представити свою колекцію на подіумах Ukrainian Fashion Week. І от Соломія Гриньків дебютувала в цьому році, показала свою колекцію, вийшло дуже гарно, і це дуже класно, що і Fashion Week, і організації різні підтримують нові українські бренди. І також в цьому році теж були конкурси серед молодих дизайнерів. Це я зачитаю, бо тут складно це все запам'ятати і сказати просто. А погляд у майбутнє музейна колекція Ханенків оголосив переможців конкурсу 2025 року. А цей конкурс проводиться з тією самою ціллю, що і попередній, про який я казала, щоб підтримати молодих дизайнерів, дати їм гроші на розвиток їхньої справи і взагалі розвивати український fashion. І ось гран-прі, грошову премію 100 тисяч гривень від головних партнерів конкурсу отримала Надія Добровольська. Тобто в наступному році, я думаю, що ми теж побачимо дебют нового бренду. Друге місце Христіана Гречановська отримала і третє здобула Анна Кузьменко.
А це дуже класно, тому що всі люди з першого до третього місця отримали грошові призи, не вказано, які за друге і третє місце, але теж отримали. І також вони отримали шанс розвивати свій бренд і в наступному році, в наступному сезоні також приймати участь в українському fashion week, тому наступний сезон ми побачимо ще більше нових облич, нових дизайнерів, і я вважаю, що це дуже класно. Премію від бренду Качаровська. Качаровська теж декілька вже років вони продовжують робити цю теж добру справу, вони теж проводять конкурс, теж обирають бренди, теж їм допомагають з розвитком. І в цьому році премію отримав бренд Сідлецький. Вони вже виставлялись не раз на українському fashion week, але те, що Качаровська, як великий бренд, їх підтримала, я вважаю, що це теж дуже класно. Напишіть в коментарях, як ви відноситесь до таких конкурсів і що думаєте стосовно того, що великі бренди підтримують маленькі. Також пройшов показ бренду Віктор Анісімов. Саме він, до речі, от буквально нещодавно робив костюм для нашого президента Володимира Зеленського. І саме цей костюм зацінив і Трамп, і всі інші, тому що, як ви знаєте, був цей от скандал, що не сподобалося, що Зеленський без костюму, і саме Анісімов створював для нього костюм. І ось він презентував нову колекцію, яка була повністю чорною. Це було повністю чорний одяг, але не дивлячись на це, колекція була цікавою і на неї не було нудно дивитися. Бо деколи буває, що якщо дизайнер вибирає якийсь один колір для колекції, то 2-3 виходи і далі вже не цікаво, але тут все було класно, все було супер. Напишіть в коментарях, як вам. Також бренд Марчі представив свою колекцію. Мені особисто дуже сподобалась така колекція, бо я дуже люблю, знаєте, такі світлі, рожевенькі, блакитненькі кольори. А ця колекція була натхненна активним видом життя, активним способом життя, що ж видом. І у цьому одязі можна і на пікнік, і у гори, і на вечірку, і, не знаю, і на навчання, і на роботу, тобто абсолютно універсально, дуже гарні кольори, дуже гарно виглядає тканина, мені прям супер-супер сподобалось, теж пишіть в коментарях, як вам. Один з найбільш екологічних українських брендів TG Botanical представили свою нову колекцію на території ботанічного саду, і це був не зовсім показ, це був більше як презентація, тому що моделі там сиділи і було таке, знаєте, відчуття, наче вони прийшли на пікнік. І колекція сама дуже гарна, і найприкольніше це те, що у них завжди все екологічно, тобто тканина, яку вони виготовляють з льону, бавовни, з кропиви, фарбують лише виключно натуральними барвниками, тобто це все супер еко, і мені здається, що вони дуже супер вгадали з тим, щоб провести цю презентацію, показ саме в ботанічному саду, тому що я думаю, що це супер висвітлює саму концепцію і ідею бренду. Бренд Тоня представив свою колекцію, яка була просто пропитана ренесансом, епохою відродження. А Антоніна зверталась до Рафаела, Боттічеллі, коротше, до всіх майстрів і геніїв епохи відродження. Мені дуже сподобались зачіски, я взагалі люблю оці от зачіски, знаєте, якісь такі середньовічні. І сам показ теж пройшов дуже гарно, і в моделях була Соня Плакитюк. Кому цікава така інформація, вона відкривала показ. Далі дизайнер Надя Дзяк представила нам колекцію, яка перенесла нас на південь України. Ця колекція була надихнулась, коротше, дизайнер мушлями, які є біля Азовського і Чорного моря, а також відновленою мозаїкою Алли Горської, яку нещодавно відновили United 24 і з Олександром Усиком, вони там її представляли, тут фотографія буде. Цим всім надихнулась Надя Дзяк і вийшла дуже гарна така морська літня колекція. Бренд Пустовіт випустили колекцію, де ожили роботи українського художника Павла Макова. Ці роботи, вони, по-перше, про наш зв'язок з нашими традиціями, про зв'язок з нашими коренями, про зв'язок з нашим минулим. Дуже гарні сукні вийшли, наче, знаєте, з картини зняли і наділи на дівчат. Також дуже гарно там були і скатертини, і серветочки, тобто багато всього не тільки для того, щоб це надягнути, але для того, щоб, наприклад, додому щось таке купити. І мені більше і більше починає подобатись, що українські бренди звертаються до якихось українських традицій, знаєте, не до банального, типу ми зробили вишиванку, а копають глибше і знаходять якісь цікаві, якісь більш глибокі сенси в тому, що вони хочуть показати щось українське. Також в цьому році дебютувала Данія Стінова, вибачте, якщо неправильно прочитала, і це був дуже цікавий показ, тому що весь одяг, який ми бачили на подіумі, був створений повністю на 3D-принтері. Тобто це такий трошки новий виток в моді, це така трохи футуристика. Абсолютно все, що ви бачили на подіум, було створено не за допомогою швачок, швейних машин і всього іншого, а за допомогою 3D-принтера. Також на цьому Fashion Week сталося день народження бренду My Theater by Daria Bila, і вони святкували свій день народження і паралельно з цим дебютували на українському Fashion Week. І я вважаю, що це дуже класні обидві події.
Також бренд Гаптульня, вони представили колекцію «Русалка Дністрова», тобто знову звернулись до нашого українського коріння і зробили дуже класний перформанс. І вони переграли, звичайно, знаєте, програму шкільної літератури, вони показали її цікаво, вони показали, що те, що написано було давно, теж може бути класним. І це був такий, знаєте, маніфест сили, стійкості народу і української мови. Тобто я тут прикріплю, там були і книжки, і дуже, коротше, дуже гарно було, дуже гарно. Напишіть в коментарях, як вам. І також дуже цікаво, що бренд випустив декілька суконь, які потім не будуть продаватися, вони були створені виключно для цієї події. Також бренд Дар'я Донець, я думаю, що це так читається, теж надихнулись мушлями, і вийшла дуже гарна колекція, до речі, дуже не схожа на попередню, де були теж натхненні сукні мушлями, трошки інше було, але мені теж дуже сподобалось, напишіть в коментарях, як вам. Також, звичайно, в мистецькому арсеналі була представлена дуже важлива ініціатива, це кожен сезон кожного fashion week це відбувається, фотографії людей із fashion-індустрії, які вступили до лав ЗСУ і захищають нас зараз, і без яких ця подія була б просто неможлива. І наостанок такі просто, знаєте, класні, неймовірні новини. По-перше, Данія Стінова, там вона теж виграла якийсь із конкурсів на отримання грантів, ще отримала пропозицію руки і серця від свого коханого під час кінця свого показу, що дуже класно. А також останнім заключаючим показом цього сезону був показ The Code. Це був закритий показ, туди не можна було не придбати квитки, не можна було з акредитацією українського fashion week. Якщо ви журналіст, то туди вас теж мали тільки запросити. Відбувся дуже класний показ Каті Сільченко, в неї завжди дуже гарний одяг, мені дуже подобається. Але найважливіше було те, що в кінці цей показ став весіллям, одруженням, пропозицією весілля. Коротше, це був теж такий маніфест любві і, звичайно, дуже класно, що Ірина Данілевська, голова українського fashion week, виносила кольця молодим.
І, коротше, це просто я там не була, я дивилась тільки відео, і навіть на відео це були неймовірні емоції, і читала, що там навіть, ну, все пахло ладаном, пахло як в церкві, там був хор, а там були вітражі, як в церкві, тобто вийшло прям таке, знаєте, одруження з коханою людиною, на улюбленій роботі, справі свого життя, і мені дуже-дуже сподобалось. А таке у нас вийшло відео, такий у нас вийшов Fashion Week. А він був цікавий і гарний, дуже приємно дивитися, що українські дизайнери, молоді бренди розвиваються, що великі бренди допомагають малим розвиватись. І, звичайно, дуже класно, що Fashion Week ще став таким місцем для любові, не дивлячись на будь-що, що відбувається. Дякую вам за перегляд, ставте, будь ласка, мені вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному відео.